Усім привіт! Продовження відео. Я ж казала, що ми поїдемо по гриби. Не знаю, те відео виставлю, бо до цього я знімала вже 4 відео. Все те саме, не хочеться нічого знімати. Дощі, і у нас все те саме. Я ті відео і не виставляла, так ото, думаю, так, зроблю трохи перекур. А це виставила перед цим. Ну, виставлю перед цим. Приїхали ми, в общем, по гриби, походимо. Ну, воно щось, бачите, там тяне воно вже. Там тяне. Ось така погода. Так, зразу тут глянемо ці печериці. Боже, шкода по цій ромашці йти. Печериці глянемо, а потім поїдемо туди далі по маслята глянемо. Ну, тут і грибів не треба, тут тільки на оцю красу полюбуватися, ви подивіться. Я вже показувала. Ну, щось ось поки йдемо, то і нема. Тільки гляньте. А поля з маками в цьому році немає. Хто пам'ятає, скільки я знімала васильки, маки, як ми їхали завжди, то на узбіччях маки є, гарно квітнуть так. Коля казав, будеш знімати, зупинятися. А поля того немає. Чи його потравили, той мак, щоб він там не ріс. Ну так гарно було. Тут така трава по пояс місцями. Ну, поки нічого нема. Що, не хочеш опять? Опять не будемо збирати? Чого? Ми колись збирали, закривали, вони смачні. Ну тільки що оце ж їх довго збирати, вони сильно варюються. І пісок з них вимивати дуже добре треба. Так нічого нема. Гляньте, яка галявина. Волохата Оленка. Чи Оленка волохата. Ну і гарна така галявина. Гляньте, яка краса. А, знайшов? Трошки. І ти знайшла?
Тут мурав'ї його облюбували. А це воно стареньке. Ну, вибирайте, які молоденькі.
Да, старенькі такі я не хочу. Нашла? Ти сильно тільки каже, о, о.
Ага.
І що?
Ну, молоденький, це старий. Та й це старий. Старий не цей, не ріж.
Що там робить?
Да.
Ну да, молоденькі такі, гарненькі.
Такі молоденькі, старі не ріж.
Старі хай остаються молоді.
О, ось теж. Ну, теж старий. Такий. Старий не люблю із-за оцієї чорної їхньої юбочки. Я її хоч і вичищаю, але все одно. Не таке.
Ну там, де мурав'ї, його не трогай.
Чого?
Та там мурав'ї.
Вона вже зрізала його.
А, ти вже зрізав? Бо я їх як тронув, вони у мене по бороді бігали.
<laughs> Вона ж не боїться. Я знайшла, ну старий. Ага. Гарненький. Гарненький. А я знайшла тільки старий. І тут ось.
А там ще ж дивися, і за собою не буде, там і ще повинні.
Та воно ось по траві повинні бути, а так і нема. Таке як коло з трави. Їх видно, де вони повинні бути. Ну тут уже хтось ось різав, витоптали. А старий також залишили. Да, тут ось вирізали вже. Нема. І ось старий. Такі молоденькі люблю. Ось старий. Тоже. Воно аж звідси бачу. Тоже. О, Крістін, тут є і молоденькі. А це... Ні, це таке. Ну, молоденький отой зріжать. А ті хай залишаються.
О! У них шапка така.
Та ні, це не з прошлого разу. Це ж ми давненько вже були, коли ми були. Якого? Сьогодні 20... Ой, 25. 25-го ми були, сьогодні 30.
Ну що, старий.
Угу. Треба було їхати через пару днів, а через пару днів така злива лила, що куди там їхати? Оці гриби. Ого, трава така. А пара така, і ще й від трави, фу, аж задихнутися можна.
Угу. Да.
Такий. Такий. Ну, такий не люблю, я хочу. Молоденький?
Да, видно поганка.
А, поганка вже.
Можна подумати, що шампіньйон.
Ага.
Що печеричка, да? А воно.
Да. Та вони відрізняються. Ні, ну хто не знає, то той може зрізати. У шампіньйона ніколи не буває під низом білого.
Цієї рубашечки вона біла не буває.
Да, тільки розовенька або сіренька. Но не біла. Ага, Коля вже знайшов маслята. Каже, 5 метрів від машини. О, там два. Я далі піду шукати. Сонечко зайшло, та трохи легше. А тут уже витоптано, звісно. Вже походили до нас. <laughs> Вже хтось пошукав. Мамочки, Боже, пташка злякала. Ти випав чи що? Що ти за пташка хоч? Боже, да, малече, випав. Я тебе трогати не буду, те мамка знайде. О, знайшла і я. Один поки що. А він не один. Ось, о. Ось, о, гляньте. Є. Так, далі подивитися треба. Уважніше. На ще й батарея сідає. Я не думала, що ми поїдемо по гриби.
Ось далі ще один. І ось ще один. Тільки я нічого з собою не взяла. Ось ще, та є маслюки. Є ось. Треба подивитися. Ага. Ось є. І поки не бачу. І поки не бачу. Поки бачу три. Ось, дивіться, гляньте. Ось грибочки.
Ну.
Де?
Воно, все. Все.
Ага. Гляньте. І ось пішла жара. Дивіться, скільки грибів. А далі нема. Ну, буду так потрохи, бо не хватить батареї знімати. Гляньте, які молоденькі. Є ось геть. <clears throat> Та гля. Може, ось геть. Дивіться, які і ці. Ось гляньте, які молоденькі. Гарні. Тоже знайшла.
Угу.
І я ось знайшла. Ось йдуть туди до тебе. Кристина розумна, в перчатках, а в мене руки вже чорні. Ага. Угу. Гарненькі. А що наш папа десь сюди пішов і...
І пропав.
Ага, тут нема чи де? Ось наш папа нас кинув і пішов. Багато розкисших і поїжених, да?
Да. Розкише просто багато.
Угу. Ось, о, Кристин, забереш, я зрізала.
Ну, такі гарненькі.
Є й молоденькі гарнюнькі, а є такі, що вже розкисли і поїли оці чорні. Ось ось.
Ну, туди я ще не дійшов. Зрізай.
Тут тоже раскисано.
Ну.
Ага.
Ні, це гарні.
Да, та на що ти ріжеш? Вони ж розкиші. Ні. Ось, о, Кристина. Зріж, цей гарний. Да, багато вже.
Да, пожалуйста.
Ага.
Те смішне.
Да, багато молоденьких, але багато і вже все їм. Я ось, я теж знайшла, ріжте там. І я буду різати. Прям біля машини. Крістіна, зріжеш ось, глянь, які
Давай.
молоденькі. Ну, ми тут ось зараз пройдемо теж. Це вже з'їдений. З'їли.
А це ж ото оті.
Угу. Ага, якісь поганки. <laughs> Ми теж всі прибігли. Маленькі, це вже нове відро. І ми в лісі. В старому лісі. Коля поїхав з тієї сторони об'їде. А ми, щоб не йти по дорозі за ним, ми зараз зріжемо з Кристиною, підемо через ліс. І вийдемо прямо до нього. Фух. Тільки що тут по буграм. Якраз подивимося, що тут робиться в лісі, що тут є. Мені хтось писав, що так і заблудитися можна. В нашому лісі це нереально заблудитися. Він не такий тут великий. І з усіх сторін, куди б ти не вийшов, ти знаєш. Ну, в принципі, так як ми місцеві, гляньте, як я захекалась, така задишка, фу. <clears throat> Так як ми, може, місцеві, то ми з усіх сторін знаємо, де що. Ну ми в цьому році ще в старому лісі не були. В минулому були. А в цьому ні. Гляньте, яка краса. Да, класно. А Коля їздить на машині, бо ходити не може. Трохи походить, чуть ли не плаче. То він то проїде, то в машині сидить, то так сяде посиде. Не може з ногами ходити.
Що? Голуби. Та я бачу, де ти, чую, де ти. Я обходжу оці кущі. Що ти там багато знайшла? Ой, такі хащі. О, квіточка така гарна. Фух, я думала, ти маслюки знайшла. А ну зріж. Ну це ж вся бліда поганка.
М.
Ти, Кристин, ти мене змусила обійти таку даль до тебе. Це капець. Я думала, вона маслюки знайшла. Кажу, ти багато маслюків знайшла, йди побачиш. Я проперла такі бур'яни, а вона рже. Нам туди треба. Це ж я казала, щоб вже майже там була, щоб не дертися через оці рівчаки, оці овраги. Обійти туди. А вона ні, нижче, нижче, потім взагалі погукала я. Звідси повернулася туди на низ. Кухарів ті обходила. Я ж думала, вона знайшла там маслят. Фу, тепер злізти якось би. <laughs> Скатиться. Все, Коля. Ми до нього вийшли. Зараз тут подивимося. Та щось тут і нема. Облізли весь ліс. Весь ліс пролізли.
Та опять.
Нічого немає. В лісі. В старому лісі нічого немає. Нема тут нічого. Як було. Я кажу, камні такі класні. Нема чим їх забрати. Гляньте. Які камінчики обалденні. Я вже знаю, що б я з них зробила. Прям цей розовий все, рожевий такий. Цей такий. Це і все. Якби їх забрати. Це ж хтось видовбував. Такі. Воно і плоскі є. І там куча таких камінчиків. Прям класно. Чим би їх забрати. А воно під деревом, глянь. Що це?
А, то кора. Я думала, гриби. Я більше задовбалася, заморилася і все болить, чим я б на грядки заморилася вдома. Коротше, нічого тут нема. Даремно сюди приїхали. Папка хромає з квіточком. Ти мені квіточок надер?
Да.
Які гарненькі.
Квіточок тобі.
І того, що ми назбирали, майже відро маслят і печериць. Ось трошки. А це гарненькі такі молоденькі маслята. І все. Будемо їхати ми додому. Зараз гілок наламають кролям. <clears throat> І будемо їхати. Так що все. Всім пока-пока. До наступного відео. Там ще й маки понад бугром квітнуть. Видно чи не видно? Ні, так не передає, телефон не видно. Очима бачу. А так не видно. Ну, все одно гарно. Все, всім пока-пока. До наступного відео.
Всім пока.